За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, друзі! Раді вітати вас у Києві на Оболонь-арені. Попереду у нас поєдинок 22-го туру ріднесенької української прем'єр-ліги. І ми вас вітаємо на районі Оболонь у Києві. Сьогодні достатньо багато вболівальників. Хочуть подивитися за поверненням української прем'єр-ліги, тому що ось в зв'язку з матчами збірних, ви знаєте, дуже довго наш чемпіонат свої матчі не проводив. Сьогодні не перший ігровий день 22-го туру, тим не менш перший ігровий день для Оболоні та Шахтаря. Він віддає на Бондара. Вінісіус Тобіас, до речі, я здивувався, побачив інформацію, що отримав він іспанське громадянство. Певний час, от після того, як в Шахтар він перейшов, почалась повномасштабна війна, то був в оренді він в мадридському Реалі. Хороша передача на Судакова. Судаков і удар! В поперечку влучає м'яч. Просто супер шанс для Шахтаря. Як ніж крізь масло вони зайшли в штрафний майданчик, знайшли проблемну зону. Георгій Судаков розігрує цей м'яч з Алісоном. Аліссон прийшов на інший фланг, трошки відчути м'ячик. Я бачу, що помінявся. Можливо, він помінявся флангами з Кевіном. Це ми подивимося. Бондаренко, подача, штрафний майданчик, удар головою і гол! Шахтар забиває! Егіналду! Егіналду виводить гірників вперед. Хороша подача просто так не пропаде. Маріно Пушич. Марино Пушич підводиться і так спокійно реагує на цей забитий м'яч. Другий, по суті, епізод для Шахтаря в цьому матчі, і вони його реалізовують. Були проблеми з тим, щоб забити в попередніх поєдинках і з Карпатами, і з Кривбасом. Сьогодні з двох шансів один забили. Розуміємо, наскільки добре Шахтар його пройде. Якщо добре пройде, ну хай відпочиває, хай взагалі не тренується, так? Якщо погано пройде, тут будуть запитання до Маріно Пушича. Черненко, простріл, удар головою Устименка. І хороший шанс для Оболоні. Денис Устименко. Ще раз дивимось цей навіс. По суті, десь прогавили його оборонці Шахтаря. Судаков. Вже на іншому клаптику поля відбувається матч. Хороша передача на Бондаренка. Вінісіус є поруч. Бондаренко бере на себе. Бондаренко падає. Це штрафний. Безперечно, це небезпечний штрафний. Це жовта картка для оборонця Оболоні, для Владислава Приймака. Це вже друге попередження в першому таймі для пивоварів.
Дуже вишукана передача від Судакова пішла, яку не зумів зупинити. Та й Аліссон, я думаю, що теж не проти. Та мають між собою футболісти розібратися. Швидко Шахтар розігрує. Бондаренко б'є, але влучає футболіста Оболоні. Судаков віддає на Кевіна. Кевін. Подача. М'яч іде вище воріт. Вирішили щось перемудрити, як на мене, футболісти Шахтаря. Щось таке вигадати, але вийшло, що обманули самі себе. Ну, намагаються футболісти Оболоні дуже опікати і Кевіна, і Алісона. Аліссон ось тут м'яч видряпує для себе. Тримає, пробиває з дальньої відстані. М'яч зовсім близько до воріт проходить. Ну, Аліссон індивідуаліст. Дуже близьким був до того, щоб перейти в англійський Лестер. Аліссон. Дуже хотіли його лиси. М'яч пішов за межі поля. Ми повернемось трошки назад до атаки Оболоні. Тут Олег Ільїн падав. Ясно, що хотілося б пивоварам побачити пенальті. Кевін штовхав відверто Ільїна, але тут ще питання, чи Ільїн рукою не грав. То треба з цього починати. Атака Оболоні. Стасюк віддає на Бичика. Хороша зона є для пивоварів. Бичик низом удару Устименка повз ворота. Ось я не пригадаю настільки хороших епізодів для нападника Оболоні, для Дениса Устименка. От, і знову ж таки низом, подивіться, не через верхову подачу, а низом. Ось тут був провал у гірників в обороні. Кевін. Кевін розганяється під праву. Праворуч на Бондаренко. Дуже цікава ідея. Той назад на Судакова. Судаков б'є, і м'яч проходить повз ворота. Дуже хороша можливість у Шахтаря була для того, щоб забити. Націлені футболісти групи атаки були на ворота, і тільки виник епізод, Судаков вирішив одразу пробити. В дотик повертає на капітана команди. Марлон, довга передача на Кевіна. Марченко виходить. Марченко помиляється. Марченко! Ні, Марченко виправляє свою помилку. Кевін зараз помиляється. І кутовий. Але як же класно Марлон побачив цю можливість, що це взагалі можна зробити. Я зараз знаходжусь біля представників Шахтаря, вони просто в шоці, що Кевін цим моментом не скористався. Дуже далеко від воріт м'яч пішов. Я про те, що який Марлон яку передачу віддав. Атакує Оболонь. Груша! Груша на Бичика. Бичик низом! Повз ворота. Ну, в другому таймі все набагато веселіше сталося. Стається, як на мене.
Є про що обговорити, є де подискутувати, і головне, набагато більше емоцій. Тому і є певне нервування від Шахтаря. Подача, скидка Приймака, удар! І м'яч не заходить у ворота. Який же шанс для Оболоні? Владислав Приймак віддавав передачу. Капітан. Просто зі стандарту, дивіться. Подача офсайду тут немає. Приємна атмосфера. Я вам сказав, що чемпіоншип мені це нагадує. Ну і так само атмосфера десь на німецьких стадіонах, ось коли багато людей, особливо коли я побачив, як тут лється пиво в перерві. О, тут Кевін в штрафному. Кевін робить передачу. Пробиває Глущенко, і це 2-0. Глущенко забиває, ставить крапку в цьому матчі. 2-0. Шахтар набирає 3 очки. Оболонь зробила все, що тільки могла. Як на мене. 20 років Антону Глущенку. Наскільки я розумію, то він забиває перший свій гол за Шахтар. Подача кутового, і що м'яч проходить, влучає в поперечку Дмитро Різник. Ух, так тут ще нічого не завершено. Дуже хороша можливість була для того, щоб забити на останніх хвилинах, але за рахунку вже 2-0. Ясно, що Слободян, до речі, ось цю таку розумну передачу робив. Ох-хо-хо-хо! Браво Кевіну! За такі моменти ми запрошуємо бразильців до нашого чемпіонату. Завершується наш поєдинок. Друзі, Інгулець вчора зіграв з Вересом 0-0. Трошки помилився ваш коментатор, але ми трошки не про це.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.